За кілька тижнів буде виповниться, подумайте тільки, тридцять років, як я став членом общини Доброго Пастиря. Отака була моя класна, коротка проповідь. Е, тридцять років – це половина мого життя з Богом. Перші тридцять були без. Я зараз, ну, не буду розказувати, які переваги того життя, як, як воно змінилося, що, що було в ці тридцять років. Але я хочу звернути увагу на те, що, ну, якби я зараз повернувся в ту общину Доброго Пастиря, в яку я вперше прийшов, то дуже багатьох людей, хто мене пам'ятає, крім Лариси? Ага, ближчика мама. Ти що, була, коли я прийшов в О Д П? Ти пізніше трошки. Да, да, да. Ти прийшла, я вже був. Угу. Ну, я зараз уже вроді з волоссям не це. Ну, добренько, дякую. Знаєте, за ці роки, тридцять років, через нашу церкву пройшло дуже-дуже багато людей. Я думаю, що, мабуть, до тисячі. Ну, це таке, можливо, можливо, я помиляюсь. І, знаєте, таку дивну картину я спостерігав. Були люди, які, от я прийшов, от бачите, вони до сих пір тут. Потім ті, що пізніше приходили. І мені дуже приємно, що я можу називати себе ветераном, який бачив декого, я пам'ятаю, що такими маленькими хлопчиками, такими як Танін син Андрій. От. Зараз мені Лука, а особливо Веня дуже нагадує того Андрійка, який ходив в недільну школу. І є, є багато людей, які приходили, каялись і розростали, і служили. Дехто до, до, доріс до якогось серйозного служіння, хтось пастор, хтось місіонер десь. Були люди, які просто каялись, жили в О Д П, зараз вони в вічності, їх також уже дуже багато. Були люди, які приходили, уходили, приходили, уходили, приходили, уходили, вони, так знаєте, між небом і землею балансували. А були такі, які приходили, нібито каялись на якихось чудесах, на серйозних таких, були такі емоційні покаяння, а потім вони уходили і не верталися. Як ви думаєте, чому так відбувається?
Тема моєї сьогоднішньої проповіді – покаяння без поклоніння. Давайте відкриємо післання від... Ой, кажу післання, Євангеліє від Івана, п'ятий розділ, прочитаємо з першого по шістнадцятий вірш. Після цього було іудейське свято, і Ісус прийшов в Єрусалим. Є в Єрусалимі біля овечої брами купальня, що по-юдейському називається Витезда. Вона має п'ять критих входів. В них лежало багато недужих, сліпих, кривих, сухих, які очікували руху води. Бо ангел Господній час від часу сходив до купальні і збурював воду. Хто перше заходив після збурення води, той ставав здоровим, хоч би якою була його недуга. Був там один чоловік, який тридцять вісім років не здужав. Ісус, побачивши його, як лежав, і знаючи, що довго він уже хворіє, сказав йому: «Чи ти хочеш стати здоровим?» Хворий відповів йому: «Пане, не маю людини, яка вкинула б мене до купальні, коли забурлить вода. Коли ж я приходжу, то інший вже заходить раніше за мене». Каже йому Ісус: «Устань, візьми постіль свою і ходи». І чоловік тут же став здоровим, узяв свою постіль і почав ходити. Була тоді субота, тому іудеї казали до того, хто видужав: «Нині субота, і не годиться тобі носити свою постіль». Він же відповів їм: «Той, хто мене оздоровив, сказав мені: візьми свою постіль і ходи». Вони запитали його: «Хто той чоловік, який вказав тобі взяти і ходити?» Оздоровлений не знав, хто він, бо Ісус увійшов у натовп, який був на тому місці. Згодом Ісус зустрів його в храмі і сказав: «Ось, видужав ти, не гріши більше, щоб чого гіршого не сталося тобі». Пішов цей чоловік і сповістив юдеям, що його оздоровив Ісус. І стали юдеї переслідувати Ісуса і намагались його вбити за те, що робив таке в суботу. Ця історія записана в п'ятому розділі, в четвертому ми знаємо, що є а, записана дуже, дуже довга історія Ісуса і Самарянки. Потім були кілька зцілень Галілеї, зцілення сина придворного, і Ісус повертається в Єрусалим, де проходить якесь свято юдейське. І, до речі, в жодному з Євангелій і в жодному із коментарів ніхто із коментаторів так толком і не, і не говорить, як не називається це свято, яке воно було. Які ми знаємо юдейські свята, які най, ну, так були важливими для євреїв? Пасха, кущі, Ну і типа День подяки, да? Точно? Хорошо. Приймається. Я таки знаю про... Добре. А, отже, є в Єрусалимі біля овечої брами купальня, що по-юдейському називається, ну в цьому перекладі Витезди, я настільки до Віфезди привик, що мені буде, можливо, я буду путатися, то ви вже мене пробачте. Вона має п'ять критих входів. До речі, історично при розкопках було доведено, що були в Єрусалимі такі басейни, і були там п'ять ходів, тобто такі галереї, через які заходиш, що там таке щось відбувається цікаве. А, хто із вас хоч раз бував на якихось таких цілющих водах? Берегово, наприклад, Косино, да? Ну там більше аквапарк, да? Але що, що на них відбувається? Там, як зазвичай, є басейни, да? І в цих басейнах знаходяться гідромасаж. Люди там знаходяться. Я, я цього літа поїхав, і я такої кількості людей ще не бачив. Я пам'ятаю часи, коли в Берегово Юра Рижий розганявся і пригав з бортика головою вниз, і нікому він не заважав. То, щоб ви знали, зараз я коли заходив в воду, я отак от ходив, відчував себе дуже дискомфортно. Я не знаю, з чим це пов'язано. Можливо, тільки через те, що у нас війна, і людям просто, ну, хочеться відпочити, і, і більше їхати толком нема куди. Можливо. Ну, бо не дуже цікаво відпочивати в Одесі на пляжу, от, коли постійно там прильоти. Я не думаю, що я там комфортно себе відчував би. А в Берегово жодного разу я не чув сирени. Але про що це говорить? В них лежало багато недужих, сліпих, кривих, сухих, які очікували руху води. Ці басейни мали цілющу силу, як ці басейни, що в Берегово, вони дуже помічні. Якщо у вас є певні хвороби, там навіть є такі таблиці, і на них перелік, від чого помічна ця вода. І якщо там дійсно так гарно пролікуватися кілька днів, то ви відчуєте, я рекламу роблю, я не знаю, ну, навіщо. Так от щось подібне, щоб, ну, я малюю цю картину, щоб ви розуміли. В Єрусалимі було те саме. Тобто все в світі стабільне, нічого не міняється. Там були купальні, в яких час від часу збурювалась вода. Чого вона збурювалась, ніхто толком не знає, тому що зараз вона збурюється, бо є гідромасаж. Улянка знає, їй подобається. Мені також дуже подобається, але там черги сумасшедші взагалі. Ну і тоді були, видно, сумасшедші. Чому? Як тільки збурювалась вода, туди зразу Хтось мав перший, і хто перший пригав, то зцілювався. Отже, третій вірш. У них лежало багато недужих, сліпих, кривих, сухих, які очікували руху води. Про що нам говорить? Проблема. Проблема в світі – гріх. І це проблема як духовна, так і фізична. Так само, як і зараз, нічого не помінялося. Світ топчуть грішники, їх дуже багато, їх більше, ніж віруючих. І вони потребують зцілення. Як відбувалося зцілення? Хто перший заходив після збурення води, той ставав здоровим, хоч би якою була його недуга. Тобто якась була особлива дія. І є також різних багато варіантів, там ангел сходив в воду, або там якийсь такий був склад хімічний, чи навіть радіаційний, що він якимось проходив певний час з якоїсь циклічної, і вона сама по собі забурлила. От, хтось бистренько перший раз, і він виходить, а, а всі остальні змушені опять сидіти і чатувати. А, ну, получиться, не получиться. Так як колись ми чатували, коли там в поїзд сідали, а, пригородні поїзди в радянські часи, які йшли в суботу, в неділю на села, це було жахіття. Цей натовп, який завалював, і головне було заскочити, і щоб сидіти біля вікна. Це таке щастя було. В п'ятому вірші з'являється наш герой. Був там один чоловік, який тридцять вісім років не здужав. Скільки йому було років? Опа, повелися. Він тридцять вісім років не здужав. А скільки йому років невідомо, і ми точно сказати не можемо. Припустимо, що він не здужав від народження, то йому було скільки? Тоді йому було тридцять вісім. Хто такий розслаблений? А толковий словник говорить, що це фізично та психічно слабий, кволий, немічний. Бо іноді я, до речі, коли перші рази читав розслаблений, знаєте, в мене було трошки, це те, що на розслабоні постійно, знаєте, такий, ну, він, він, він завжди на позитиві, він не переймається нічим, от, у нього завжди все хорошо, він завжди посміхається. Я роз, розслабся, бо, бо... Ні, це була хвороба, і хвороба серйозна. І, до речі, слово знайомить нас з декількома, в кожному, в кожному Євангелії є свій розслаблений. І в Євангелії від Матвія розслабленого до Ісуса принесли. В Євангелії від Марка друзі, я на цю тему проповідував про класних вірних друзів, які заради того, щоб зцілити свого друга, вони свого розслабленого розібрали дах, пішли на адміністративний злочин і опускали його для того, щоб він побачив Ісуса. В Євангелії від Луки був такий розслаблений, якого також до Ісуса піднесли. Тобто це люди не могли самостійно рухатися. А тут був розслаблений, який просто лежав біля басейну і чекав якогось, я не знаю, на що він чекав, якщо він слабо рухається, або майже не може, він не, не може фізично встигнути.
І на що він тільки міг надіятися, незрозуміло. А, шостий вірш. Ісус, побачивши його, як лежав, і знаючи, що довго він уже хворіє, сказав йому: чи ти хочеш стати здоровим? Що ми тут бачимо? До цього розслабленого, який не має ні шансів, ні надії, підходить Спаситель. Ісус підходить до нього, знаючи його хворобу. Про що це нам говорить? До цього нещасного, немічного підходить Творець Всесвіту і задає йому питання риторичне. Хочеш бути здоровим? Скажіть, хто б на його місці сказав, мені, мені так подобається, я тут, я звик уже, мені тут комфортно, тут уже знайомі обличчя, от, я вже якось так дотягну до, до старості, до пенсії. Сьомий вірш. Хворий відповів йому: пане, не маю людини, яка викинула б мене, вкинула б мене до купальні, коли забурлить вода. Коли ж я приходжу, то інший вже заходить раніше за мене. Тобто він якимось чином рухався, він не зовсім був недвижимий, не паралізований, але він дуже-дуже погано рухався, тому е, про що це говорить, знову ж таки? Цей вірш нам говорить, що світ жорстокий і немилосердний. Чому? Як ви думаєте, ті люди, які нові приходили до цієї купальні тридцять вісім років, і він постійно тут лежить? Ми вже знаємо, хто він, вже, вже його всі в обличчя знають. І знають, що сам він ніколи не встане і туди не вскочить. І уявіть собі, за ці всі роки не знайшлося жодної людини, яка б не запропонувала: люди, а давайте, давайте, давайте його хоч разок пропустимо без черги. Ні. Чому? Бо кожен думає в цьому світі про себе. Якщо я його туди кину, то що? Моя черга перенесеться там на, на, на наступний раз. Світ жорстокий і немилосердний. Каже йому Ісус: встань, візьми постіль свою і ходи. Ми знаємо, що Ісус різноманітними способами зцілював людей. Наприклад, клав руки на якусь хвору людину, да, і молився. Або торкався. Або робив таку, знаєте, спеціальну мазючку, коли, пам'ятаєте, Ісус слиню перемішав з піском, наліпив тому, що слабо бачив. Тобто кожен раз Він використовує різноманітні способи для того, щоб... І кожен раз це має певне значення. Але в цій історії він навмисно зцілює голосом. Тому що була субота, І ні в якому разі жодна людина, жодний єврей, якщо він називав себе віруючим, або благовірним, або релігійним, не мав права таскати свою постіль. Це означало роботу, це означало гріх. Получається, що святий Бог примушує цю бідну людину в суботу робити те, що робити не можна. Він робить це голосно, щоб чули всі. Встань, візьми постіль свою і ходи. Ці слова, до речі, він більшості розслаблено говорив. І чоловік тут же встав здоровим, узяв постіль і почав ходити. Як ви думаєте, це була радісна подія? Для кого? Для хворого в першу чергу. Друге, в попередніх всіх зціленнях, коли, коли розслабленого зцілювали, якщо ви подивитесь в Луки, в Марка і Матвія, побачите, як люди, побачивши таке чудо, відразу прославляли Бога. Тобто люди славили Бога. Не так ці зцілення, як, як, як люди, які навколо, вони побачили чудо. Можна порадіти за цього хлопця, ну чи цього дядька, мабуть, уже краще. Чого? Тому що з ним сталося те, що ніколи не сталося би, якби не Ісус. Тобто прихід в його життя Ісуса зробив чудо, надзвичайне чудо. І ось тепер ми дивимося реакцію релігійного світу. Була тоді субота, тому іудеї казали до того, хто видужав: нині субота, і не годиться тобі носити свою постіль. А до речі, я думав, коли е, так готувався, а міг Ісус сказати: вставай і ходи? Міг? Значить, оце візьми свою постіль, було сказано навмисно і було сказано з провокативною метою спровокувати, показати обличчя релігійного світу, релігійних людей. І знаєте, який він? Він більш жорстокий і немилосердний, ніж світ взагалі. Він ще й цинічний. Чому? Тому що йому не цікаво, що людина не мала шансів і жодна релігійна людина не допомогла. Він не допоміг. Тобто релігія дивиться на дії людини не в плані того, як їй допомогти, а в плані, як її придавити так, щоб вона не могла навіть голови підняти.
Він же відповів їм: той, хто мене оздоровив, сказав мені, візьми мою постіль і ходи. Вони запитали його, хто той чоловік, який сказав тобі взяти і ходити? Оздоровлений не знав, хто, хто він, бо Ісус увійшов в натовп, який був на тому місці. І ось тут, повертаючись до назви моєї проповіді «Покаяння без поклоніння», дивіться, тут чітко написано, що оздоровлений особисто Ісуса не знав. Те, що він до нього звернувся пане, пане або господарю, а, до речі, багато невіруючих людей звертається до Бога, правда? І Господом називає, і Богом, і навіть Вседержителем, і Всевишнім. І коли розслаблено говорив з Ісусом, він його назвав паном. Але він як особисто його не пізнав. Оздоровлений не знав, хто він, бо Ісус увійшов в натовп, який був на тому місці. До речі, ми тут не бачимо в цьому уривку жодної дії оцього розслабленого по відношенню до того, що з ним сталося. Ми не бачимо його реакції. Ми не бачимо, що він славословив. Можливо, він радів глибоко в душі. Можливо, ну, тут у всякому разі тут не написано. Він взяв свою постіль і просто почав ходити. Він прийняв це як, навіть як належне. І навіть не поцікавився тим, хто його зцілив. Згодом Ісус зустрів його в храмі. Е, до речі, за всіма релігійними законами того часу, зцілена людина мала піти в храм і показатися священнику, да, для того, щоб все, я тепер чистий, я тепер здоровий, я маю повне право, повноцінне прийняти участь у всіх релігійних заходах. Ну, типа, я вже все, я вже такий віруючий, як і ви всі. Хорошо? Ісус підходить і говорить причину, чому з ним тридцять вісім років була ця хвороба. Ось видужав ти, не гріши більше, щоб чого гіршого не сталося тобі. Причина хвороби – гріх. Є історія, де Ісус зціляв, зцілив сліпого, про якого всі навколишні його, і навіть рідня, і релігійні вожді ставили йому діагноз. Або він нагрішив, да? Або хтось із його родичів. І Ісус тоді чітко відповів, ніхто не згрішив. Він таким народився, щоб Бог прославився, щоб Отець прославився. В даному випадку у цього, ну, типа є, є причина, чому він в такому стані. Життя в гріху. Що робить цей зцілений, розслаблений після того, як нарешті узнає, хто його зцілив? Яка його реакція?
Яка б мала бути справжня його реакція? Нарешті, я тебе впізнав, ти той, хто мене зцілив. Я вірю, що тільки надзвичайна сила могла це зробити. Ти Бог. Я думаю, що стать на коліна, я не знаю, цілувати руки, радіти, ну і робити все, щоб показати, що і в всякому разі будь дуже-дуже-дуже вдячним. До речі, про вдячність є хороша притча про десятьох прокажених, серед яких був, було дев'ять іудеїв і один не іудей. І пам'ятаєте, що було в цій притчі в сімнадцятому розділі? дванадцять, в сімнадцятому розділі Євангелія від Луки. Упав обличчям до ніг його, дякуючи йому. І це був самарієць. Один із десяти зцілених прокажених був самарієць, ненависний для євреїв, так як нам ненависні зараз дуже-дуже багато людей. І в відповідь Ісус сказав, хіба не десять очистилося? А де ж дев'ять? А де ж цих дев'ять іудеїв? Де ж ці релігійні, набожні, такі хороші, віруючі? Не здогадалися повернутися, щоб віддати славу Богові? А тільки цей чужинець? І сказав він йому, підведися і йди, твоя віра тебе спасла. Із десяти хто спас свою душу? Один самарієць. Про цю людину, знову ж таки, про спасіння цієї людини, саме цього розслабленого мова не йде. Чому? Пішов цей чоловік і сповістив юдеям, що його оздоровив Ісус. Який молодець. І стали юдеї переслідувати Ісуса і намагатися його вбити. За що? За те, що робив таке в суботу. Ну, така історія. Вона учить нас тому, що люди, які зцілюються або, ну, по-нашому там, каються, позбуваються певних звичок, не завжди на фініші, бо будуть переможцями. Я знаю багатьох людей, які, яких Бог зціляв і від наркотичної залежності, від алкогольної, від дуже-дуже-дуже багатьох. Вони, на жаль, поверталися до старого способу життя. А що буває, коли людина повертається до свого старого способу життя? Лука одинадцять, двадцять шість. Коли нечистий, двадцять чотири, двадцять шість. Коли нечистий дух виходить з людини, то блукає безводними місцями, шукаючи спокою, і не знаходить. Тоді каже, повернувся до свого дому, звідки я вийшов. І, прибувши, знаходить його заметеним і прибраним. Тоді йде, бере сім інших духів, лукавіших за себе, і, війшовши, живутимуть там, і стає останнє тій людині гіршим від попереднього. Ми не знаємо долю цього розслабленого. Дуже хочеться повірити, що все ж таки Він визнав, що він грішник, що він по-справжньому поклонявся Богу до кінця свого життя. На цьому його історія закінчується. Але чому вона вчить нас? Покаяння без поклоніння не покаяння. Справжнє покаяння приводить грішника до поклоніння Богу. І наше поклоніння – це видима частина нашого життя, якраз і свідчить, було у нас покаяння чи ні. Можуть бути чудеса в житті людей. Знову ж таки, я таких чудес також бачив дуже багато. Коли змінене життя, чорне від алкоголю там, чи від наркоти обличчя, воно сяє, і людина ходить, і славословить, і здається, ну все. А що таке поклоніння? І з чого воно починається? Поклоніння починається з визнання, з вдячності. Дякую, Павло Михайлович. З вдячності. Тільки вдячне серце може по-справжньому поклонитися. Тільки серце, яке усвідомлює до кінця, з якої прірви я був піднятий, з якого пекла мене вибрав, вирвав Господь. Яке жахливе майбутнє мене чекало, якби не той Ісус, який заради мене на хресті поніс моє покарання. І усвідомлення цього приводить нас до ніг Христа. Ось така історія про поклоніння без покаяння. Я хочу до нас, до всіх і до себе звернутися. Давайте наше поклоніння не будемо робити формальним. Давайте наше поклоніння будемо робити справжнім. А справжнім воно буде тільки тоді, коли ми будемо шукати Христа, шукати Його обличчя і шукати слави Йому. Давайте підведемося і подякуємо Ісусу. Ісусу, дякуємо Тобі за Твою кров, яка пролилася за мої гріхи, Господи. Дякую за те, що дві тисячі років тому Ти вирішив найголовнішу проблему мого життя, Господи. Я був безбожником, я не знав Тебе, я марширував в пекло, бадьоро і впевнено, Господи. Але Ти зупинив мене, Господи, Ти дав мені нове життя, нове серце, Господи, дав мені Духа Святого, Господи, і це дійсно велика радість знати Тебе. Господи, я вірю, що в цьому залі стоять такі само, як я, Господи, люди, які так само, Господи, не знали Тебе, Господи, люди, які не вміли поклонятися, тому що не знали Тебе. Дякую, Господи, що дійсно Ти нас зробив своїми поклонниками. І ми зараз тут, на цьому місці, Господи, ми можемо Тебе прославляти. Дякуємо, наш Спаситель, дякуємо за ті Великі дорогоцінні обітниці, які ми маємо в Тобі, Господи. Вчи нас бути вдячними, Господи, і вчи нас бути вірними. Амінь.